Привіт усім любителям Bullet Journal! Мене звати Світлана, і сьогодні я із великим задоволенням ділюся з вами моїм ніжним та романтичним оформленням на липень. Рада знову до вас повернутись після невеликої відпустки і, натхненна відпочинком, вирішила оформити липневі розгортки у ніжних пастельних відтінках. На Pinterest знайшла ось такі замальовки повітряних куль та неймовірні пейзажі морських заходів сонця. Підкреслю та доповню ці мотиви тасьмами, наліпками та рамочками. Ну що ж, розпочинаємо? Для зручності першими роблю усі написи та таблиці. Так мені завжди наочніше потім робити колажі та, власне, усе оформлення. Цього разу, роблячи нашарування під час летерінгу, я хотіла досягти ефекту омбре, тобто зробити плавний перехід від світлого до темного відтінку. Щиро кажучи, не дуже мені вдалося втілити цю ідею, але кінцевий результат виглядає теж непогано. Закінчивши із цим етапом, переходжу до компонування головного колажу. І для мене це завжди найважливіший момент, адже саме оформлення першої сторінки задає тону усім подальшим розгорткам. Тому на нього я витрачаю найбільше часу, шукаючи найкраще поєднання і створюючи загальну концепцію. У цьому місяці центральними елементами стали морські пейзажі та повітряні кулі. Обрала я таке поєднання не просто так. Мені хотілося, щоб липень нагадував про мій відпочинок на морі. Я люблю робити йогу на березі моря на світанку. Це неймовірно розслабляє та допомагає впорядкувати думки. Ну а краєвиди – це, беззаперечно, окремий різновид задоволення. І ось саме ці мої асоціації та емоції уособлюють малюнки із морем. Ну а повітряні кулі – це відсилка до Туреччини, а саме до всесвітньо відомої Каппадокії. Ніколи не була там, але мрію побувати. А в ідеалі ще й політати на повітряній кулі. Цікаво, чи хтось із вас бував там? Діліться своїми враженнями у коментарях.
А я переходжу до оформлення таблиці з планами. Тут не обійшлось без проколів, і я зробила помилку, виділяючи вихідні, але вирішила нічого з тим не робити і залишити усе як є. Зрештою, це мій планер, і мої помилки, крім мене, нікому не заважатимуть. Оформлення роблю у тому ж стилі, щоб усе між собою гармонійно поєднувалось, і обидві сторінки були як єдине ціле. Ось такий неймовірний результат у мене вийшов. Переходжу до наступної розгортки. І доки ви спостерігатимете за оформленням, хочу поговорити з вами ось про що. Мій канал перетнув екватор, і ось вже півроку, як я творю для вас. І я безмежно рада цьому та дякую за кожне тепле слово підтримки. Але мені хочеться рости і розвиватися, і я хочу приносити вам ще більше користі та задоволення. Тож прошу вас написати у коментарях, якого контенту ви б хотіли більше, що вам подобається чи не подобається у моїх відео, чи хотіли б ви, щоб я робила випуски частіше, можливо, вважаєте відео надто довгими, або ви не любите мою балаканину. Словом, напишіть усе те, що ви вважаєте за істотне. От просто зараз можете поставити відео на паузу та написати усе, що спало вам на думку. Я обов'язково дослухаюсь до кожного вашого слова, і це допоможе мені створювати ще більше якісного контенту. Це був такий відступ від теми, а ми повертаємось до Bullet Journal, де я приступаю до оформлення мого улюбленого трекера настрою – календаря позитиву. У минулих випусках я детально розповідала про нього і чому саме такий формат використовую. Тут я роблю усе те саме, що й на попередніх розгортках. Поєдную матеріали у такий спосіб, аби у фіналі вийшла естетично приємна картина. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається увесь цей творчий пошук. Я прямо кайфую від цієї магії, коли окремі, здавалось би, зовсім різні між собою елементи поєднуються і доповнюють один одного, щоб у кінцевому результаті стати єдиним цілим.
А нам залишилося оформити тільки два тижневих розвороти. І тут я вже традиційно накреслила по два блоки на кожен тиждень. Перший датований і слугує для запису справ, які стосуються конкретного дня. Це можуть бути зустрічі, дедлайни або просто заплановані справи. Другий блок під назвою «Важливе» – це такий собі to-do list, де я відмічаю, що мені необхідно зробити на цьому тижні, щоб нічого не забути. І на даному етапі це для мене найзручніша форма тижневих планувань. Раніше я користувалась іншою, так званим бігучим списком, в оригіналі Running List. Якщо ви чуєте про цю систему планування вперше, то дуже раджу звернутися за допомогою до Google, адже вона дуже зручна у користуванні. Або ж напишіть мені у коментарях, і я зніму окреме відео, де розповім про неї в деталях та наочно покажу, як її використовувати. Ну от я і завершила усі свої розвороти. І давайте ще раз разом подивимось на кінцевий результат. Мені до вподоби, що в мене вийшло. Пастельні відтінки та акварельні малюнки моря випромінюють спокій та тепло, а повітряні кулі надають усьому оформленню романтичного настрою і деякої мрійливості. Сподіваюсь, вам це оформлення сподобалось не менше за мене. Ставте свої вподобайки, якщо так. Та на цьому я ще не прощаюсь з вами, адже за традицією маю показати моє минулорічне оформлення. І його темою була навколосвітня подорож. Теж дуже атмосферний та ніжний був місяць. Мені подобалось при його оформленні роздивлятись усі ці наліпки та деталі. Він не заповнений до кінця, адже я саме була у відпустці і не змогла взяти його із собою. Але це мене не засмучує. На цьому все. Я дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!